Сьогоднішня ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Починаючи з двадцять першої години, противник хаотично та здебільшого провокативно вів обстріли наших позицій, в основному зі стрілецької зброї. Так, неподалік Донецька терористи двічі обстріляли наш опорний пункт поблизу шахти Дутовської. На Артемівському напрямку вогонь вівся по селищам Миронівськ та Майорськ. Проте і цієї ночі, застосовуючи тактику турбуючого вогню з мінометів, бандформування обстріляли Авдіївку. В той же час ввечері другого березня спостерігалась певна активізація бойових дій терористів. На Донецькому напрямку близько дев'ятнадцятої години з мінометів обстріляли Піски, в двадцятій десять з зенітної установки, а в двадцятій тридцять з танку били по Авдіївці. В двадцятій двадцять під гранатометний вогонь потрапило Опитне, а близько восьмої вечора неподалік Сокольників, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення наших військ з ворогом. За оперативними даними, у вогневий контакт вступають в основному нікому не підконтрольні бандформування.
Ці чоловіки служитимуть у високомобільних десантних військах. На Житомирському полігоні розпочалися перші тренування мобілізованих. Тут, на бойовому рубежі, бійці з міномета «Васильок» вражають нерухомі цілі. Поруч гатить більш потужна зброя – Д тридцять. І самохідні артилерійські установки. Заряджати снаряди, командувати розрахунком і виявляти цілі – цьому вчать кожного солдата. Один з них – Максим Яченко. За плечима хлопця строкова служба. До мобілізації працював на С Т О, тож на техніці розуміється добре.
Я эту повестку ждал давно, как бы. Просто не мог понять, почему она раньше не пришла.
Поруч на навчальному полі солдати керують новенькими Б Т Р три та чотири. Ігор Дождєв в армії навідник-оператор, а в цивільному житті – коваль. Лише тиждень як тренується у стрільбі з цієї машини. Каже, результати доволі непогані.
Чудово прицілюється, хорошо б'є патрони. Все. Пушка, гармата хороша. Чудово.
А ось Михайло, Тарас та Олександр самі попросилися у десантники. Всі троє родом із Запоріжжя, щоправда, вперше познайомилися вже тут, на полігоні. За місяць підготовки вони стали як справжня команда. Сподіваються, що в АТО поїдуть цим же екіпажем.
Нормально занимаемся, э, сдружились. Получается все нормально, инструктора м, да, объясняют все, все у нас получается.
Тоже нормальные. Да.
Э, Б Т Р м, новый, но очень простой в эксплуатации, в управлении, да.
Да, и в управлении тоже простой.
Майбутні десантники навчаються відбивати і напад на конвой.
А неподалік зенітники стріляють по світловій міні, котра грає роль літального апарата. Живуть мобілізовані теж на полігоні, у наметовому містечку. Микола Дейвік показав нам свою скромну оселю. Каже, найнеобхідніше тут є. Годують теж нормально. Микола – контрактник, керує відділенням, де всі мобілізовані. За віком він чи не наймолодший у підрозділі. Та, незважаючи на це, з обов'язками справляється.
Коллектив вообще обалденный. Знайшли общий язык. На хлопців не обіжаємося, нічого, нормально.
Навчають мобілізованих інструктори, в яких за плечима досвід АТО. Проблем із набоями чи то пальним немає.
Люди идут уже осознанно, больш, большей своей части идут они как добровольцы через военкоматы, вооруженные силы. Ихнее старание на десять голов выше, чем по первой волне мобилизации.
На цьому полігоні мобілізовані навчатимуться півтора місяця. Потім прибудуть до аеромобільних підрозділів, де на них чекає ще декілька тижнів насичених тренувань. І лише після цього їх направлять у зону АТО.
В сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Львівщині завершилась підготовка екіпажів бронетранспортерів. Протягом трьох тижнів військовослужбовці вчилися керувати машинами, вивчали їхню будову та особливості обслуговування.
Водіння по перешкодах – це колійний міст, перешкода номер п'ять, косогір, на якій знаходяться дві перешкоди, перешкода номер вісім і перешкода номер дванадцять, а також змійка, подолання мінного проходу.
Більшість водіїв-механіків – добровольці, вони мають відповідний технічний фах.
Я имел дело с техникой, работал на тракторе, на комбайне. Вот, учился на токаря-фрезеровщика в Красиловице, Хмельницкой области. Вот, и мне техника как-то ближе к душе. Вот.
Дуже задоволений своєю їздою фаховою. Сподобалось мені. Група теж більш-менш задоволена.
І хоча трасу з перешкодами легкою не назвеш, військові долали маршрут вправно. Навіть несприятливі погодні умови не стали на заваді.
Сніг, дощ, там завірюха, болото. Ну, для наших машин немає преград. Дещо є тяжкі вправи. Ну, в основному це виїзд на гору і поворот. Часто дещо, дехто плутається, дехто так. Але нічого, преодолівають свої недоліки, виправляються. Вже за четвертим разом вже їздять краще.
Водії бронетранспортерів у військах вкрай необхідні, адже ця техніка активно використовується силами АТО, як транспортери для гармат, машини розвідки та управління вогнем. На неї встановлюють зенітні та протитанкові ракетні установки.
Сім місяців полону в російській в'язниці, вісімдесят днів голодування. Надія Савченко, тридцятитрирічна військова льотчиця, кинула виклик державі-агресору. Символ незламності українського духу та героїзму, символ нашої перемоги. Так про неї сказав президент України Петро Порошенко. За її подвиг та незламну волю глава держави підписав указ про присвоєння Надії звання Герой України.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко, жінці, воїну, яка стала символом незламності українського духу, якщо хочете, символом нашої перемоги, символом того, як треба поводити себе і скільки багато залежить від кожної однієї людини. Довгі і довгі місяці психологічного тиску для того, щоб спробувати її зламати. Довгі і довгі тижні реакції як голодування, як символом, ще раз підкреслюю, незламності духа, героїзму справжнього українства. І ми всі зробимо все можливе для того, щоб визволити вас з застінків із полону. І я дуже сподіваюся, що я буду мати можливість, як президент, вручити вам золоту зірку героя.
Якісне життя для наших захисників. Так можна назвати програму безкоштовного протезування зубів у Центральній стоматологічній поліклініці Міністерства оборони.
На войне мне выбило зубы, мне один зуб у меня, ну, как бы сбило, остался корень. И мне посоветовали обратиться в министерство, в поликлинику сюда. Я обратился, мне вырвали зуб этот и сказали, что у них есть такая программа, и записали меня на программу, потому что у меня начался там смещаться привкус, прикус и, получается, смещение челюсти, я уже не мог нормально кушать.
Зубне протезування залишається однією з нагальних проблем для учасників АТО. Застарілі знімні конструкції, а саме щелепи, можуть поставити хрест на військовій службі.
Ми пропонуємо встановлення дентальних імплантантів. У нас існує категорія військовослужбовців, які не можуть повноцінно виконувати свої функції знімними конструкціями. Вони можуть їх втратити під час ведення бойових дій.
Наразі усі імплантанти надаються президентом Асоціації стоматологів України. Вартість встановлення одного такого штучного зуба близько восьмисот доларів.
Це є мої імплантанти, які я розробив сам і зараз продукую власної конструкції, які мають на сьогодні сертифікати європейські.
За один день у поліклініці провели одразу сім таких операцій.